Таро прогноз на жовтень для водних знаків зодіака, риби, раки, скорпіони. Раки ви будете перші. <laughs> Але жовтень у нас прекрасний місяць. У нас просто місяць тотального кайфу. Немає ретроградних особистих планет. Це у нас сонце, сонце не буває ретроградне. Е, Меркурій, Венера, Марс, все в прямому положенні. Е, немає затемнень. В цілому у нас такий флеш-рояль, ми собі зелене світло по всій Україні. Е, і насолоджуємося, реально насолоджуємося, тому що далі в листопаді у нас там починаються знову ретроградні Меркурій, місяці, ну, в общем, все подряд. Тому все, що хочеться купити, знайти, зробити, щось по здоров'ю, це все робимо в жовтні. У нас ще там десяте, десяте, це у нас портал здійснення мрій. Ми робимо програмні свічки, карти бажань, практики на фінанси, на кохання. Я минулого року спалила свічку десятого десятого на покупку авто. І дванадцятого дванадцятого я вже через два місяці я сиділа вже на ес те о і дивилася свою а, малишечку, мою дівчинку, мою аудюшечку. А, я би могла її оформити дванадцятого дванадцятого, але а, там був ретроградний Меркурій, і ми перенесли на сімнадцяте число. Тому обов'язково всі робимо практики. Раки, дивимося на колоді землі і Starlight Tarot по три карти. Що вас чекає, шановні раки? Тому що ви прям, а, вам є... <laughs> У вас завжди все наплановано. Тому вам треба... Що це? У вас прям взагалі супер місяць. Карта імператриця. Для жінок це взагалі суперкарта. Карта вагітності, карта прибутку, карта достатку, карта, коротше, блага. От для жінки карта імператриця – це максимальне благо, тому що ви отримуєте те, що ви хочете. Ви отримуєте все, тому що ви є. І так має бути завжди. А карта імператриці – це коли у вас багато уваги, і зі сторони чоловіків теж. А, і знаєте, це така, ну, коли ви самі насолоджуєтесь собою. Ну, що може бути краще? Дивимося другу карту. Шестірка чаш, боже, який у вас приємний місяць. Шестірка чаш – бути в оточенні людей, які вас цінують, люблять, поважають. Прекрасний колектив, прекрасні друзі, можливо, якісь святкування, можливо, вас тридцять запросять на день народження. Або просто якісь такі жіночі ретріти, це от прям для вас. Тому супер. А можете ще повернутися в місця, де ви е, були, або додому з'їздити, або, знаєте, такі місця своєї сили. Дивимося третю карту. П'ятірка пентаклів. Ну, от п'ятірка пентаклів вже випадала е, комусь із земних знаків. Е, жовтень може бути холодноватий, тому вдягаємося тепло по-любому, тому що у мене п'ятірка пентаклів програлася як е, ГРВІ і тому подібне. Адаптація в садочку я проходжу разом з, разом з дитиною, тому е, тут бережіть себе, бережіть своє здоров'я, насправді. Ще може бути якісь фінансові питання, десь ви маєте витратити більше, ніж ви собі запланували, тому плануємо бюджет. У мене це теж так програлося, на машину я витратила в цьому місяці більше, тому що я її трошечки Трішки вдарила. Е, так, е, дивимося Starlight Tarot. Е, що нам воно каже? Що нам воно хоче передати? Прекрасні карти, дуже гарно тасуються, дуже погано виймаються. Е, так, що у нас це? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів — карта конкуренції. Хтось захоче трішки зіпсувати вам настрій, тому що у вас так все прекрасно, да? І комусь це може не сподобатися. Але насправді це якісь такі, знаєте, дрібниці, на які не треба звертати увагу. Е, якщо тут є, буде момент того, що вам потрібно відстояти себе, відстоюйте, тому що ви сто відсотків вийдете переможцем. Але якщо це якісь плітки за спиною, пусть ідуть вони далеко і недовго. Вони нам не цікаві. У нас є більш цікаві заняття. Ну, от, бачите, четвірка жезлів. Карта сім'ї, карта дому. У когось фактично може бути покупка дому, переїзд в новий дім, оренда, а, або якесь святкування. Або можете зробити якийсь або ремонт, або будете обставляти квартиру вже такий осінній, осінній декор. Тому от прям у вас такий настрій, що вам ця п'ятірка жезлів, знаєте, не наше це діло, не королевське це діло, звісно. Дивимося третю карту. Ой, знову п'ятірка пентаклів. Дивіться, п'ятірка пентаклів все-таки натякає нам на те, що вам потрібно звернути увагу на свій імунітет, на своє здоров'я, вітамінки попити. Плюс заплануйте бюджет. <clears throat> Заплануйте бюджет, тому що, тому що можуть бути якісь витрати, які ви не очікували. І, ну, от у мене випадала п'ятірка пентаклів, я вже частково сказала, п'ятірка пентаклів у мене випадала на вересень. Е, я захворіла, і це причому вже другий захід. І плюс до того, а, у мене були витрати на машину. У мене мала, мала бути тільки Т О, а там одна штука, точніше навіть дві, е, потрібно було замінити. І це були додаткові витрати. І плюс машину я ще трошки прим'яла, і мені прислали рахунок, але це вже на жовтень. <laughs> Тому тут треба планувати бюджет, тому що п'ятірка пентаклів вказує на те, що не те, що грошей не буде, якась фінансова криза. Гроші будуть, тільки ви ніби так, знаєте, можете загрузитися, що вам аж буде як би не дуже прикольно. Тому не бажано цього робити. А в цілому у вас прям супер прекрасний жовтень. Я бажаю вам неймовірного жовтня, щоб імператриця програвалася на максимум. Люблю, цілую, підписуйтесь і пишіть, як програвся ваш вересень. Скорпіони, ваш таропрогноз на жовтень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас просто неймовірний жовтень нас чекає. Жодних ретро-планет особистих, затемнень, все прекрасно. десяте десяте, портал удачі фортуни, все робимо. О, вже карта зірка, боже, карта здійснення мрій. Ну, а кому б ще це могло потрапити? Звісно, вам.
Найкраще скорпіоном. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – карта за кордоном. Можете поїхати за кордон. <laughs> До речі, да. Можете поїхати за кордон, можете оформлювати поїздку за кордон, купувати квитки. Ну, в принципі, це коли ми так прям налаштувалися. Це карта, до речі, коли ми відстоюємо себе, тут теж може бути. І карта, коли ми вже на фінальній прямій до завершення якогось проекту, який нам вже трошечки отут сидить. Ще один крок, і ви його завершите, тому не переживайте, не кидайте, все завершуйте, тому що ви будете задоволені результатом. Друга карта, так, я цю побачила. А, я її побачила, і бачите, я її не захотіла витягувати, але вона все одно витягнулася. Карта Верховна Жриця. Верховна Жриця перша, карта вагітності, друга, карта таємниць, третя карта, коли нам треба звернутися до спеціаліста. Якщо це, наприклад, ви їдете за кордон, оформлювати тур там, у спеціаліста. Або там, ріелтор, лікар, таролог, астролог. В принципі, де у вас виникне якесь питання, тут бажано звернутися до спеціаліста, тому що ви можете не володіти всією інформацією і прийняти для себе не дуже а, правильне рішення, а це нам не потрібно. Шестірка мечів. У вас так якась подорож планується, або навіть декілька подорожей. Кудись ви будете прям їздити, їздити. А, і карта, яка вказує на перехід на якийсь новий рівень. Тобто щось ви десь, щось уже позаду залишите і йдете в нове, новий якийсь свій етап. Це дуже круто. Так, дивимося другу колоду. Це у нас Starlight Tarot. Starlight Tarot. Так, дивимося. Прекрасні карти, але дуже погано витягуються. Король кубків. Може бути в вашому житті такий чоловік, дуже такий, знаєте, він вас любить послухати, він вас, він вам поспівчуває, він вас пожаліє, знаєте, такий дуже чуттєвий, дуже ніжний. Це може бути, до речі, теж лікар, це може бути психолог, або людина, яка вас може вислухати, не тільки чоловік. Або ви можете зустріти такого чоловіка. Також емоційний місяць. Чаще це в нас завжди про емоції, але про такі позитивні і стабільні емоції. Це дуже круто. Дивимося другу карту. От. Так, четвірка кубків. А четвірка кубків – це коли ми... Е, у мене ця четвірка кубків програлася шикарно. Ми їхали в Одесу, а, і, знаєте, був обстріл. Я спала дві години, е, значить, в чотири ранку я лягла, в шість встала, зібралася, поїхала там до, до своєї локації, залишила машину, і ми на іншій поїхали в Одесу. І це той стан, коли вам все, все нормально, в принципі, все абсолютно нормально, але вам все не подобається. Просто тому, що ви не виспались. А також е, обмежте алкоголь, тому що і е, не переїдайте, тому що це карта, знаєте, такого пресищення.
Тому таке може бути. В поїздці багато не пийте. Просека. Так, дру... третя карта, трійка кубків. Карта святкування, карта... О, так я ж сказала, багато не пийте. Карта святкування, карта якоїсь такої жіночої компанії, жіночої енергії, вам прям буде супер кайфово. Десь якесь святкування ви будете. В принципі, в жовтні у вас починаються дні народження, тому а, ви прям, знаєте, можете насолоджуватися на максимум. І вас будуть запрошувати, запрошувати на якісь заходи, де ви будете гарно проводити час. Прекрасно! Прекрасний у вас жовтень. А я бажаю вам неймовірного жовтня, у вас такі карти, неймовірних святкувань, гарних подорожей і здійснення мрій. Не забудьте про десяте десяте. Люблю вас, цілую, підписуйтесь, пишіть коментарі. Риби, ваш таропрогноз на жовтень. Дивимося три карти для вас на колоді землі і Starlight Tarot від Орнер. Ой. А, так. У нас взагалі жовтень суперастрологічний місяць, немає жодних негативних аспектів, поганих якихось е, затемнень, ретроградних особистих планет і тому подібне. Плюс десяте десяте, коридор можливостей, е, мрій. О, у вас вже тут карта сила з усім, з усім, що ви хочете, у вас вистачить сил на це, тому загадуємо бажання, палимо програмні свічки, створюємо карти бажань. Минулого року я спалила десятого десятого свічку на своє найзаповітніше бажання покупку авто. дванадцятого дванадцятого я вже сиділа на ес те о і вибирала свою машину. Ну, точніше, я її оглядала, могла її оформити, але а, там був ретроградний Меркурій, і сімнадцятого числа я її оформила. А у вас король жезлів. Король жезлів такий активний, яскравий такий чоловік, бачите, знову лев, а, який може вам щось запропонувати, або увірватися в ваше життя. Це може бути ваш майбутній коханий, так? Ваш партнер, або це може бути ваш начальник, керівник, який запропонує вам якусь класну співпрацю, проект, або вам запропонують роботу. А, в принципі, король жезлів може бути такий трошечки імпульсивний, тому всі його пропозиції треба трошечки такі розглядати, тому що він може, так, знаєте, на ентузіазмі, на активності вам щось запропонувати, а, а там щось може бути не так, як ви хочете. Тому це може бути жінка також з такою якоюсь такою чоловічою енергією, енергетикою, але зазвичай це чоловіки. Так, дивимося другу карту. Он, двійка жезлів, бачите, все-таки вам щось запропонують. Двійка жезлів – це у нас якийсь інший шлях, може, нова робота, нові стосунки, поїздка кудись, щось ви хочете робити. Е, також про планування. Ви можете планувати, як ваші мрії будуть реалізуватися, так? Тому дивимося вперед, вперед і тільки вперед. Так, третій момент, у вас такий активний місяць, да, у нас по жезлам. О, двійка пентаклів. <laughs> У вас двійки. Двійка пентаклів, карта вибору, карта балансу, карта двох джерел доходів. А, плюс до того треба балансувати. Доходи будуть і розходи будуть, тому плануємо бюджет. А, ви можете обирати щось, наприклад, вигідно вам чи це не вигідно, а, або чи там купувати щось чи не купувати, знаєте, в такому форматі. Або вам щось запропонують, нову роботу, і ви такі: да-да, ні, ні. Тобто тут у вас конкретно ви постанете перед якимось вибором в жовтні, тому що ви взагалі, у вас кармічні вузли по вашому знаку йдуть, по вашому і по діві, тому у вас, в принципі, такий рік, який буде вас стимулювати йти вперед. А для цього треба робити вибори завжди. Starlight Tarot, класна у них сорочка, класно тасуються, не класно виймаються, це мені не подобається, але що маємо, то маємо.
А, так. <clears throat> Бачите, не виймається, якісь там у вас мечі не виймаються. Е, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів карта, тут фактично безсонних ночей, це щось ви можете переживати, або які вас можуть сни снитися, знаєте, такі прям, що прокидаєтеся, ніби це була реальність. А, у мене, до речі, зараз <laughs> багато раз випадала мені дев'ятка мечів на цьому, в цьому, до вас прийшов котик, в цьому, та злізь ти! Привіт. Е, в цьому місяці. Е, можете за щось переживати. Але от по дев'ятці мечів це чисто ваші переживання, ніяких зовнішніх якихось обставин немає для того, щоб переживати, але ви себе накручуєте. А ви любите цей момент, але, будь ласка, не займайтеся цим. Це дуже виснажує. Може, ви будете ну, дуже роздумувати, що там за вибір, як вам краще вчинити, що вам краще зробити. Просто випишіть собі плюси і мінуси, просто беземоційно. Ви дуже емоційний знак. Але підсвідомо ви вже знаєте, чого ви хочете. Не знаєте, приходьте на розклад. Ми з вами швиденько з усіма розберемося і не треба буде цих нервів. П'ятірка мечів, п'ятірка... О, мечі у вас пішли, да? П'ятірка мечів карта теж. Може бути головний біль по цій карті. А п'ятірка мечів карта, коли ви будете відстоювати свою думку і можете відстояти її не дуже так прям приємно для інших. Але who cares, як то кажуть. П'ятірка мечів карта, коли доведеться, знаєте, так, можливо, трошечки різковато комусь відмовити, хоч хтось хоче на вас поїздити, а ви якби не согласні, і це правильно. Тому комусь можете різко відмовити. А, але це карта, коли ви будете стояти на своєму. Тому можете з ким посваритися, але знову ж таки, дивлячись, що від вас людина хотіла. Якщо вона хотіла на вас поїздити, то кому вона потрібна, ця людина? Так, і дивимося третю карту. Ой. Помірність. Карта помірність. Тут, бачите, у вас двійки, баланс, помірність. А карта помірність вказує на те, що потрібно звернути увагу на свій внутрішній стан, на свої емоції, зайнятися творчістю, чогось почекати. От у мене по помірності я, звісно, три місяці чекала своєї виплати. Мені постійно випадала або сімірка пентаклів, або помірність, і воно якось було так е, дивно. Але по помірності у вас, знаєте, такий прям, прям вам потрібно яка, якесь емоційне підживлення, тому що дуже багато справ, дуже багато переживань, дуже багато якихось пропозицій, виборів і тому подібне, і вам потрібно наповнитись. Будь ласка, приділіть увагу собі. Ось такий у вас жовтень. Не забуваємо про те, що ми завжди обираємо для себе найкраще. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо мені коментарі, мені буде дуже приємно. Люблю, цілую, пишіть, як пройшов ваш вересень і па-па!